Доброго дня. Колю нині дрива. І дивіться. Думаю, іду подивлюся в берізничок тут біля хати недалеко. Думаю, трошки перепочину і йду подивлюся в берізничок, що там ось такі березки тут. Ось так. Туди по березці між ліщинами знаходжу такого білого гриба красеня. І це вже майже середина жовтня. Ось так. Подивіться, яку коренюку має. І він тут не один, що найцікавіше, що гриб тут то і не один зразу мені попався. Ось один такий білий гриб, а вище ще один. Ось я у першу чергу побачив цього маленького, а великого вже потім побачив, як підійшов до цього. Ну, ось так. Ось так я наколов дров. <laughs> Зараз іще тут подивлюся. Може і тут іще щось знайду, але це берізничок невеликий, ось він там уже закінчується. Ось бачите, там хата. Ось хата. Там видно крізь ліщини, що там вона стоїть. І ось тут такий невеличкий берізничок. Я зараз подивлюся, може ще хоч один-два грибки знайду. Тут багато всіляких грибів зараз. Ось мухоморів купа, е- чорного груздя дуже багато. Ну, а білих знайшов тільки два. І навіть ні одного підосиновика не знайшов, хоча зазвичай тут вони частесенько ростуть. Ось такі, друзі, два білі грибочки. Як говорю, середина жовтня, а такі гриби ще пруть. Ну, якщо тут не знайду, то зараз буду йти ще, ну, в інших місцях буду йти дивити. І дозніму, думаю, буде чудове відео. Вийде в нас, ще хоч п'ять-десять білячків знайдемо таких красивих уже пізньо-осінніх. Та буде вообще супер. Ну, подивіться на розміри цих мухоморів. Ось моя рука. Ось який велетенський. Ну, це ще не самий більший. Коли то на днях бачив, та ще раз такий великий, як той. Якщо сьогодні там піду, та покажу вам його. Можливо, він ще не зігнив. Ось такі справи. Так, дивіться, знайшов ще два підосиновички. Один тут, другий тут. І зараз вам покажу, що вже в мене в кошику. Ось. Збираю також чорні грузді, білячки, і ось стільки вже в мене є. Йду дивитися далі. Ось така красота. Дивіться, що знайшов. Зараз уже попався білий грибочок в такій травітці між ожинами. Ось який гарнесенький білий грибочок такий. Ну, поміж тих всіх підосиновиків, що попадаються. Так, наразі він тут теж є. Ось такий.
Коренюка в нього застряла, ось такий ще підосиновичок дуже брудний. І туди вже бачу є багато опеньків з'являється. Ось дивіться, ще один. Ось ще один. Ой, шапку йому відірвав. Так, той поставив, ще бачу цей. Ось дивіться, ну, шкода, що ж цьому шляпку відірвав. Але нічого страшного. Ось у мене знову стільки грибів. Зараз складаю в кошик і йду дивитися далі. Дивіться, підосиновиків я вже тут набрав стільки, що вже й не порахувати, скільки я їх там. Тому що я навіть не рахував, скільки набрав уже цих грибів, бо попадаються дуже частенько. Кругом тут їх є, і зараз у мене вже буде повна корзинка. Давайте подивимось ось. Так. Дивіться, з травою. Треба відчищати трохи. Ось так. Ну, зараз я ще тут позбираю, дозбираю, що, що знайду. І віднесу корзинку додому, а продовжувати буду вже йти в інший ліс. І туди, де говорив, береза з ліщиною. І там буду продовжувати вже з пустою корзинкою, тому що е, не хочу йти туди з повною. Далі не буду знати, куди складати грибочки. Ну, а поки що ходжу ось такими папоротями, їх тут є вдосталь, попадаються дуже часто. Так, продовжуємо наше сьогоднішнє полювання. Дивіться, збираю знову е, груздь чорний. Е, також взяв два зонтики, тому що е, теж їх вирішив взяти. І зараз уже знахідка, це білий гриб. Страшне тут багато мухоморів, де я зараз прийшов, тому, напевно, за ними трохи пізніше повернусь також, тому що зараз грибів поменшало і одна з сушарок у мене е, звільнилася. Тому буду також, ось там ще знайшов такі маленькі два е, підосиновички. І буду вже сушити, сьогодні закладати також і червоний мухомор. Ось такі справи. Тут була невеличка пожежа, згоріло багато грибних місць, але гриби ще десь вистрибують. Ну, йду дивитися. Тільки но цього білячка знайшов, і за ним зразу ж другий попався. Ось такий білий грибочок. Ось зараз зірвемо. Ну, красунчик теж. Бачу, що там чорні грузді великі. Зараз, можливо, давайте також зірвемо. Цього поставимо до нашої корзинки. Дивіться, який теж гарний чорний груздь великий. Опа.
Ось такий біленький знизу. Маю з собою ножика, зараз відріжу. Опа. Ось так. Шапочку трохи зараз відчищу. І буду продовжувати шукати білі грибочки. Ось такі в нас там вже два лежать. Так, не відходячи від цього куща, дивіться, ще одна знахідка, ще один білий грибочок, ось такий молодесенький росте. Я ще побачив декілька чорних груздів, вирішив їх зрізати. І побачив цього білячка. Ось дивіться, ну йому прижало коренюку корінням дерев. Ну, попробую, звичайно, витягнути його цілим. Ось так, це мені вдається. Ось так загорнемо місцинку. І ось такий ще один білячок в мене в корзинці. І вже їх три. Ну, дивіться, тут. Там три знайшли були, довгий час шукали, а зараз три тут знайшов буквально за якихось п'ять-десять хвилин. Ось такі справи, дивіться вже знову скільки в кошику. І я думаю, що цей кошик також буде сьогодні повний. Іду дивитися далі. Так, ходжу, збираю грузді, дивіться, скільки вже їх набрав. А зараз у мене знахідка. Знахідка суперова. Ось такий білий грибок. Спершу я подумав, що їх два, але то, той другий то не білий гриб. Їх тут теж два. Я ці гриби навіть не впізнаю. Ось дивіться, я зірву. Ну що це за гриб? Це яка рядовка чи що це? Це вона ж? Не знаю точно. Ніколи їх не брав і не цікавився, що то за гриб. Але ось цей я впізнаю, це білий, <laughs> я його забираю. Ну, я вже неоднократно говорив, що е, всі гриби підряд не беру і е, дуже їх не вивчаю, що за гриби, тому що ось ще один білячок. Я в тому дуже зацікавлений, щоб все знати про всі гриби. Тому ось збираю, що збираю, а що не збираю, сильно і не вникаю. Ось такі гриби. Пишіть в коменти, що за гриб. Ну, забираю ці грибочки і йду дивитися далі. Ось у мене вже стільки знову грибочків назбирано. Дивіться, тут кошик навіть його не чіпав, ось тут знайшли тих двох грибів біля ось тих незнайомих мені. І повертаюся вверх, а там ще один, дивіться, який стоїть. Ну, хіба не красота? Подивіться. Ну, суперські гриби. Ото відосик змонтую гарний. З такими пізніми осінніми грибами. Ну, потроху-потроху кошик набирається знов. Це вже другий сьогодні.
Так, і ось у нас четвертий білячок на тому самому місці. Ось такий мініатюрний. Ось такий грибочок малесенький. Я тут іще два грузді знайшов. І ось наша корзинка там, де й була. Ось одного тут знайшов, двох там. І тепер тут ще одного. Ось такого. Ну. Буду дивитися далі. Маленький, але приємно. Недалеко від тих білих грибів, де знайшов, дивіться, знайшов два такі підосиновички. Один такий малесенький. Ось. А другий досить таки непоганий. Ось, це, напевно, один сьогодні з найліпших. Такий прикольний, молоденький. Ось такі справи. Такі грибочки. Цих ще навіть не встиг донести до кошика. І йду далі. Так, дивіться, не думав, що попадеться мені сьогодні ще і королівський грибок, але ось такий малесенький бурий боровичок мені попався. Ну, ось такий. Тут ще щось, дивіться, що це. Це, це масляк. Ну, ось такий манюсінький боровичок попався тільки що мені. Ну, набрав я вже достатньо, але ще трохи ходжу. Груздів особливо багато набрав. Ось так. Не знаю, звичайно, як мені вдалося його видивити, але дивіться, де білий гриб. Ось така купка берези, де була спилена береза, складено. І тут виріс прямо під цим. Я щось побачив трошечки шапочки, думаю, та не може бути. Розгорнув, а там ось такий тулубанчик. <laughs> Прикольний такий. Ну, гарнючий який осінній ось. Так, ось так на такому фоні вам покажу. Отакий. Бачите, як листя вже опадає, жовтіє. Геть ліщина зовсім відсипалася вже. Ось такі справи. Продовжуємо ось той. Знайшов тут того білого гриба. Ще тут були два такі е, грузді неподалік. А з другого боку підійшов, подивіться, під цим же самим кущем, ракашем, чи як там його сказати. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Під цією купою ще три підосиновики такі. Ну, теж непогані. Складаємо туди. Ось ці два в купці, здається, а ні. Я їх розірвав. Ну, ось так. Та це, друзі, зараз, тому що, мабуть, мало грибників, бо гриби були перестали, то у нас дожділо сильно. Ось іще один, я його навіть зразу не помітив. Там ще два, і малесенький такий, ну, хай лежить, але з нього вже нічого. Ну, я його загорну. Ось так.
Грибники перестали ходити, тому що дожділо, застудило було, і гриби почали вже менше рости. Зараз це, мабуть, друга хвиля, вистрибують. Людей мало. Я практично один ходжу. Сьогодні толком нікого не бачив, там деякі діти ходили. Ну, тому, мабуть, мені так повезло сьогодні, і з мене вже зараз два кошики за ніякий час. Ну, скільки я ходжу, може, яку годину, півтора. Ну, такі справи. Шукаю далі. Шукаю далі і думаю, що ще щось та й буде. Ось так. Так, залишив кошик там, проходжуся такою лісовою стежкою і знаходжу ось такого білого грибка, який прямо на такому просвітлі стоїть. Ну, ну, якщо б на ньому було листя, я б його не знайшов. Ну, але зазвичай, як бачите, він такий, ось там малесенький ще такий, того прикриємо. Ну, такі їх видно, тому що е, під листом білі шапочки, а ось так коричневі, якщо вже на нього сонечко світить. Ось так. Знайшов такого здорового, гарного підберезовика, думаю, покажу вам також. Ось який. Ну, гриби є. Задоволення одне ходити, коли так от знаходиш, ходиш собі. Ось так. І дивіться, скільки вже. Ну, там білячки всі майже приклав груздями і підосиновиками. Ну, так, пробираюся, не знаю, хвилин десять і буду йти додому. Ще тут подивлюся, може ще які два-три білячки знайду, якщо пощастить. А якщо ні, то ні. Ну. Так, ось стільки вдалося зібрати грибів, стільки білячків, стільки підосиновиків з підберезниками і ось грузді ще там стільки зібрав. Ну, ось такий результат.